Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата! Арт-студія «АНТОШКА» знову радо вітає вас. Дітки, сьогодні в студію я чекаю руду лісову гостю. Білочку. Тільки щось її досі немає. Забарилася десь, мабуть, знову пішла до лісової крамниці. Ой, вже чую, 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 поспішає моя гостя, тупоче своїми маленькими лапками. А ось і білочка прибігла. Добрий день, білочка. А що ти нам принесла? Це, мабуть, якісь подаруночки? Розкажи малятам, що ти купила?
А відгадайте, малята, загадку. У картонній хаті дивовижні браття. Дерев'яні живуть, всім вогонь роздають. Ну що, малята, відгадали, що це? Правильно, малята, це сірники. Молодці, які ви в мене розумнички. А скажіть, дітки, а чи можна сірниками гратися? Звичайно, що ні. Сірники – це не іграшка. Якщо їм взяти і ними гратися, то можна наробити великої біди. Погляньте усі на звичайний сірник. Кожен з нас до нього вже звик. Узимку нас гріє і варить обід. Але гратися з ним вам, дітки, не слід. Хоч на вигляд він дуже малий, сірник цей буває небезпечний і злий. Він може за мить вам будинок спалити, знищити ліс та постелю створити. Будьте з вогнем обережніше, діти, щоб маленький сірник не зміг шкоди зробити. Правила протипожежні вивчайте і завжди їх пам'ятайте.
Ну от, малята, білочка розповіла нам дуже цікаві речі про сірники, але мені чомусь здається, що вони не такі вже й страшні, як вона розказала. А давайте з вами перевіримо, чи справді це так.
Подивіться, дітки, ось я взяла коробку з сірниками. Зараз дістану один сірник та спробую його запалити. Подивіться, як він яскраво спалахнув, але полум'я підкрадається до моїх пальчиків та хоче мене обпекти. Може, кинути його на стіл? Але ні, цього робити в жодному разі не можна. Загориться тоді стіл, а також приміщення. Сірник потрібно загасити, тож давайте разом подмухаємо на нього. Ось так і тільки так можна гасити сірнички. Ой, дякую вам, дітки, мало не згоріла. А й не думала я, що вони можуть бути такими небезпечними. Ось така сьогодні, малята, у нас з вами була зустріч. Цікава і навіть трішки небезпечна. Ну а ми з Білочкою з вами прощаємося. Будьте здорові, бережіть себе та слухайте мам і тат. До нових зустрічей, малята! В арт-студії Антошка. До побачення!